Вітаю, друзі! Черговий антиукраїнський закон, ухвалений Верховною Радою України. Черговий закон від команди зелених ліквідаторів української державності та утилізації української нації. Зелені гниди, зелені покидьки ухвалили закон про компенсацію людям, які постраждали від війни. Люди, які втратили житло. Так от, в цьому законі передбачено, що біженцям, які знаходяться за кордоном більше двох років, кошти виплачувати не потрібно. Ви спитаєте, в чому ж антиукраїнськість і в чому загроза державі? Я поясню. Наприклад, людина два роки тому виїхала з Маріуполя. Не вернулась туди, не пішла працювати на окупанта. Виїхала за кордон з Маріуполя, Бахмута, Авдіївки, Лисичанська, Сєвєродонецька. Від тих міст, які втратила Україна, які зараз окуповані ворогом, людина виїхала за кордон. І живе за кордоном в надії повернутись в Україну. В надії повернутись, можливо, після звільнення в своє рідне місто. І ось зелені гниди ухвалюють закон, яким їй відмовляють в компенсації за втрачене житло. Очевидно, частина цих людей поїде на окуповані території. І ви, ну, вдумайте, знаєте, що там роблять? Там кажуть, дивіться, ми вам компенсуємо все за житло, тільки напишіть заяву, що ваше житло постраждало від дій Збройних сил України. Потім ці заяви приліплять на лоба. На лоба нашим правникам, які будуть в судах міжнародних відстоювати репарації, компенсації для українців. На лоба прицеплять, скажуть, бачите, от люди самі написали, мешканці Маріуполя, Сєвєродонецька і все.
Там таке правило зараз діє. Пишеш заяву, написав заяву, що З С У потрапило в твою хату, хоча ніхто не знає, хто туди потрапив, або її розбомбили росіяни. І отримай компенсацію. А наші зелені гниди допомагають, відштовхуючи людей і штовхаючи їх в обійми Кремля. Як їх назвати після цього? Ну, все вірно, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Попри все, ми маємо зробити Україну великою, мирною і процвітаючою.